Вітаю, мої шановні глядачі! Рада бачити вас на моєму каналі. Сьогодні говоримо про планету Плутон і про її ретроградний рух з 5 травня по 13 жовтня. Період немаленький, майже півроку. Це відео дає відповіді на важливі запитання, які виклики нас очікують і як побачити можливості, які стратегії допоможуть нам вийти на новий фінансовий рівень, бо саме Плутон відповідає за колосальні прибутки, а також як ретроградний рух планети може вплинути на долю нашої країни. Тож, якщо вам цікаво, то залишайтесь з нами. Мене звати Тата Славіна, я астролог, психолог, маю великий практичний досвід. На початку нашої зустрічі хотіла вам подякувати за підписку на мій канал, коментарі та вподобайки. Наша астрологічна родина росте, і це надихає мене знімати нові цікаві і корисні відео. Також я нещодавно запустила телеграм-канал «Астрологія українською». Приєднуйтесь, щоб бути в курсі всіх новин і отримувати цікаву та корисну інформацію. Посилання ви знайдете в описі під відео. Будь-який простір, який я створюю, задуманий для тих, хто готовий нести відповідальність за свої дії, хто керує процесами у своєму житті, будує плани, а рух планет сприймає як навігацію, систему підказок і можливостей. Ми разом розглядаємо ці сигнали і шукаємо в них практичну користь. Сідайте зручніше, ми розпочинаємо. Плутон – це найбільша карликова планета, найвіддаленіше небесне тіло від Сонця. Відстань від Плутона до Сонця змінюється в межах 4,4-7,3 мільярди кілометрів. Такий великий перепад пов'язаний з тим, що Плутон рухається по дуже витягнутій орбіті. Іноді він наближається до Сонця ближче, ніж інші далекі планети, а іноді віддаляється на рекордну відстань. Це створює враження, що ніби Плутон то з'являється, то зникає з космічної сцени, посилюючи його символіку як планету крайнощів, кризи та прихованої сили. Один оберт навколо Сонця Плутон здійснює за 248 земних років. Його орбіта має нахил і еліптичну форму, що відрізняє її від більшості планет Сонячної системи. День на Плутоні триває приблизно 6 земних діб, а температура на поверхні планети досягає майже мінус 230 градусів Цельсія, що робить її надзвичайно холодною.
Плутон спочатку був сприйнятий як новий планетарний об'єкт, і його відкриття викликало великий ажіотаж у науковому світі. Однак пізніше, після уточнення його розміру та орбіти, стало зрозуміло, що Плутон є значно меншим за інші планети Сонячної системи і має дуже незвичну витягнуту орбіту. Особливо цікавою є історія того, як Плутон отримав свою назву. Усе розпочалось ще у 1930-му, коли астрономи вперше виявили об'єкт на краю Сонячної системи, і потрібно було якось її назвати. І тоді несподівано важливу роль зіграла маленька дівчинка з Англії. У 1930 році Венеції Берні було всього 11 років. Дідусь дівчини, який раніше працював бібліотекарем в університеті Оксфорду, уважно стежив за астрономічними новинами. І відкриття нової планети, і дискусія довкола її назви привернули його увагу. 14 березня під час розмови з онукою він показав газету зі статтею про відкриття нової планети. Між іншим, дідусь запитав, яке б ім'я вона, Венеція Берні, запропонувала для нової планети. І дівчина відповіла, оскільки ця планета така далека і холодна, її варто назвати Плутоном на честь римського бога підземного царства. Відповідь настільки вразила дідуся, що він поділився нею зі своїм другом, професором астрономії. Той, у свою чергу, передав пропозицію дівчинки до обсерваторії Сполучених Штатів, де й було відкрито планету. Ім'я сподобалось науковцям, коротке, виразне й символічне. І 1 травня 1930 року обсерваторія офіційно оголосила, що нова планета названа Плутоном. В свою чергу Венеція Берні отримала винагороду від дідуся за влучну ідею – банкноту у 5 фунтів. В подальшому життя дівчини не було пов'язано з астрономією, але вклад став дуже важливим, адже назва Плутон і сьогодні є символом планети, що знаходиться на самій межі нашої сонячної системи.
З точки зору астрології, Плутон – це планета крайнощів, трансформацій, руйнувань та відродження. І для того, щоб зрозуміти вплив ретроградного руху Плутона, треба зрозуміти суть і глибокий символізм цієї планети. Плутон належить до умовного восьмого поля, яке в астрології відповідає за чужі ресурси, крупні фінансові операції, кризові ситуації, сексуальні взаємини, психологічні трансформації та магічні практики. Плутон також пов'язаний із знаком Скорпіона, адже саме цей знак символізує глибинну трансформацію, вміння діяти на межі можливого, що допомагає долати складні етапи життя і відроджуватися як птах Фенікс. Транзитний Плутон часто вимагає від нас готовності змінюватися, переживати втрати, усвідомлювати складні емоції і діяти на межі можливого. Його енергія завжди радикальна, якщо трансформація, то глибинна, що охоплює повний перепис внутрішніх програм і життєвих алгоритмів. Плутон символізує сили, що знаходяться за межами нашого контролю. Техногенні катастрофи, війни, руйнування, онкологічні захворювання – це процеси, які змінюють не тільки наше життя, а й наше ставлення до нього. Після таких досвідів людина зазнає глибоких змін, її цінності і прагнення трансформуються. Те, що раніше здавалося важливим, більше не має значення. Це не просто новий етап, це зовсім інший спосіб мислити і діяти. Плутон у періоди ретроградного руху змушує нас звернути увагу на те, що ми не помічали раніше, повернутись до того, що ми намагалися забути, до страхів, рішень, за які соромно, до болю, що здавався пережитим, до тем, які ми ретельно ховали в глибині. Це час, коли життя випробовує нас на міцність, змушує знову зіткнутися з тим, від чого ми тікали. Залежностями, прив'язаності до минулого, до тих, кого вже немає, але хто досі керує нашими почуттями і рішеннями. Цей період може бути важким. Та Плутон – це не лише про біль і страждання, це також про безмежні скарби і владу, які відкриваються тим, хто пройшов через його випробування. А ресурсів у нього чимало. Всі корисні копалини, які знаходяться в надрах землі, всі гроші світу, золото, діаманти і багато іншого.
Наприклад, спадщина, яка приходить після смерті, вимагає відповідальності за ресурси, зароблені не нами. Це не лише матеріальні багатства, а й знання, досвід, культурні традиції, емоційні зв'язки, що передаються від попередніх поколінь. Плутон змушує нас усвідомити, що ми не є лише споживачами цих ресурсів, а й носіями відповідальності за їх використання та передачу наступним поколінням. Які ж теми може підняти Плутон саме для нас під час ретроградного руху? Це питання не про глобальні катастрофи, а про дуже конкретні ситуації, які вимагають чесності до себе, спостереження, усвідомлення і внутрішньої роботи на психологічному рівні. Ось 5 важливих тем, які може підняти ретроградний Плутон. Пропоную подивитись на них чесно. І, можливо, це дозволить нам обрати оптимальну стратегію на найближчі 6 місяців. Отже, перше. Вигорання через надмірний контроль і перевантаження на роботі. Ретроградний Плутон ставить питання, чи не будуємо ми свої досягнення ціною виснаження? Це час чесно поглянути, чи не перетворилась наша продуктивність на форму самознищення. Друге. Тема важких хвороб і шанс на оновлення. У тих, хто проходить через онкологічні захворювання, може з'явитись шанс на нове джерело життя за умови глибокої переоцінки внутрішніх ресурсів. Ретроградність змушує зануритись у корінь хвороби, а не лише боротися з її формою. Третє. Спадщина та відповідальність. Люди, які отримали спадщину або очікують її, можуть зіткнутися із глибинним питанням, як не зруйнуватись під вагою чужих рішень, обов'язків чи грошей. Це не просто дар, а виклик на рівні самостійності, зрілості, відповідальності. Четверте. Смерть і ставлення до померлих. Цей період може повернути теми втрат близьких людей, а з ними потребу переосмислити своє ставлення до померлих. Важливо дати собі дозвіл на скорботу, але не дозволити скорботі управляти вашим життям.
П'яте. Фінанси, контроль і залежності. Ретроградний Плутон змушує поглянути на свої фінансові звички, чи керуєте ви грошима, чи вони вами. Це час для відвертого запитання, де у фінансових рішеннях є страх, а де реальна стабільність. Перехід на новий фінансовий рівень завжди пов'язаний з необхідністю розширення відповідальності, розвитку фінансової грамотності, напрацювання нових навичок і стратегій. Це процес, у якому важливо трансформувати свої думки, перейти до більш глобальних категорій і поставити перед собою питання: чому я сприймаю гроші як щось обмежене? Бо Плутон – це про безмежні ресурси і багатства. Друзі, звісно, всіх нас турбує питання, як ретроградний рух Плутона позначиться на долі України. Адже Плутон – це вища планета, і її вплив проявляється насамперед через глибинні колективні процеси. Це про трансформацію великих систем, структур, ресурсів і владних механізмів. Тож, переходячи до подій в Україні, не можна не звернути увагу на один символічний збіг. 30 квітня, майже напередодні ретроградного руху Плутона, коли всі планети були директними, відбулось підписання угоди про корисні копалини. А за корисні копалини, як ми вже з'ясували, в астрології відповідає Плутон. Цікаво, що перший варіант цієї угоди не був вигідний для України, і ця угода не була підписана. Нагадаю, в попередньому відео на молодик у Тельці для нас було критично важливо усвідомити, що ми маємо, і бути готовими це відстоювати послідовно і методично. Також я повідомляла, що після 27 квітня напруга почне спадати, і для всіх нас будуть гарні новини. А ми повертаємось до ретроградності Плутона і того, що вона може означати для України. По-перше, варто зазначити, що угода про корисні копалини протягом наступних 6 місяців буде доповнюватись та удосконалюватись. Цей процес безпосередньо впливатиме на законодавчу базу країни.
Ретроградний Плутон повернеться до важливої точки України вчетверте. Особливу увагу слід звернути на 17 вересня, коли відбудеться точне з'єднання Плутона з Сатурном України. Це знакова дата для кордонів, законів та структури країни, оскільки Плутон у цей час підніматиме питання трансформації і перегляду існуючих норм. Однак цей процес не завершується у вересні. Остаточні рішення або ж завершення змін відбуватиметься у листопаді, коли Плутон знову з'єднається з Сатурном, завершуючи важливий цикл змін. Тобто з моменту початку ретроградного руху Плутона з 5 травня до кінця листопада ми будемо спостерігати процеси, які охоплюють не тільки зміни в угоді про корисні копалини, а трансформацію законодавчих норм, керуючих структур та кордонів країни. Зокрема, очікується, що буде проведено очищення від застарілих неефективних структур. Поступово їх замінять на нові та більш адаптовані до сучасних умов. Важливі рішення будуть ухвалюватися саме в вересні та листопаді. Якщо наша країна пройде складний шлях трансформації, то зможе вийти на новий фінансовий рівень. Ретроградний Плутон не дає нам відповіді, але вчить бути стійкими навіть на межі наших можливостей. Він змушує підсилити слабкі місця. Це час, коли укріплюється те, що має вижити. Ми стаємо прагматичними, раціональними, зібраними, сконцентрованими на реальному результаті. Сьогодні я поділилась з вами своїм розумінням символізму планети Плутон і які задачі постануть перед нами у період ретроградного руху. Завдання астролога не лише спрогнозувати майбутні події, але й пояснити, що вони означають для кожної конкретної людини і для суспільства загалом. Якщо вам цікаво, як працює саме ваша натальна карта, ви бажаєте отримати персональні рекомендації, запрошую записатись на консультацію. Це можна зробити в Telegram або Дірект Instagram. А у мене на сьогодні все. До зустрічі в нових відео. Ваш астролог Тата Славіна.